Так, обзор маленьких закупок в магазині Нетто і Рема. Ось Рема. вісімсот грам курятини. Скільки коштує, Сергій?
двадцять вісім.
двадцять вісім. Це
Крон.
попкорн.
дев'ять.
три упов дев'ять крон.
дев'ять.
Отака водичка. Завтра Сергій їде на екскурсію. чотири крони. Одна чесничина коштує п'ять крон. Масло рослинне соняшниковий літр. Скільки коштує?
вісімнадцять дев'ятнадцять.
вісімнадцять крон. Отака нарізочка по шість крон.
Сир.
Три упаковки. Ця десять крон. І сир скільки коштує? Ну, я цей сир триста грам скільки коштує?
триста грам.
Я його таки цей сир не полюбляю, але ж він Ні, не полюбляю я його.
Ну що, полюбляю. Ладно.
Він з зернами, і він такий специфічний. Не дуже смачний. Ось такий обзор маленький покупочок сьогодні ми зробили.
Скажи про попкорн.
Ось такий попкорн. Я витягнула його. Зараз розпечатаю, положу в мікрохвильову пічку, поставлю на чотири хвилини, бо пробували ставити на три хвилини, то не всі зернятка розтріскуються. А так дуже смачний, він є різного смаку, з паприкою, з сиром, зеленню, сметаною. Ми беремо класичний. Дуже отак на перекус добрий.
Трошки солоноватий.
Трошки він такий солоноватий, але дуже смачний. Попкорн. Так, я його розгорнула, розвернула. Таким е, методом я його буду ложити в мікрофільову піч. Тут написано, як це все робити. Ну, але ми вже пробували, нам дуже сподобалось. Це преміум клас, да? Ну, от я ж казала, обичний, без всяких добавок.
Так.
Дуже смачний, трошки соляноватий. Можна з чайком попити, можна так поїсти. Так, дов'язала свою шапочку, зшила. Отакий в неї відворот. Дуже тепла. Ось так виглядає. В'язала я її з переривами чотири доби. Ніток у мене пішло двісті п'ятдесят грамів. Це акрил, біла нитка.